Спека та майже тропічний клімат призвели до бебі-буму, щоправда, не людського, а зміїного. Повзучих гадів на Харківщині розвелося стільки, що побачення з ними на природі стало ледь не нормою. Токсиколог Ігор Карамушко до цього часу лише лікував постраждалих від зубів плазунів. Нещодавно ж особисто ледь не став жертвою.
Позапрошлые выходные на даче пришлось мне гадюку убить. Приползла прямо практически к дому, черная гадюка. Сомнений не вызывала, что это гадюка.
Гадюка поводилася доволі зухвало, не побоялася навіть вібрацій від магнітофона, що стояв на землі. Цьогоріч, підтверджують лісники, змії дійсно зустрічаються на кожному кроці. Були вже й травмування. Змія заповзла в сарай та вкусила господаря, коли той намагався її викинути палицею.
Она как-то сворачивается клубком и может прыгать, бросаться вот на 2 метра, на 5 метров. У нас был водитель, что решил там ее попугать. Так она на него не знал, куда бежать, и она с такой скоростью, вот не имея ничего, вот мускулистость ее тела настолько быстро работает, что догоняла, говорит, благодаря кустам спрятался, а так бы укусила однозначно.
Кинути виклик особистому страху та зустрітися з повзучою гадиною знімальна група АТН вирішила разом з лісниками. Спеціалісти одразу бракують одяг. Вирушати в ліс без гумових чобіт ніяк не можна. Радять ще й тупати ногами, щоб розлякати всіх плазунів.
При встрече с гадюкой не надо агрессивно к ней значит, вести какие-то агрессивные действия, потому что она сама может проявить агрессию. Особенно если это находится недалеко от кладки яиц гадюки, потому что она, как любое животное, будет защищать эту кладку.
Гупання ногами, вочевидь, було ефективним, адже окрім гурту комарів та гедзів на шляху не зустрілося жодної кусачої тварі. Теоретично ж в слобожанських лісах можна зустріти медянок, полозів, вужів, з небезпечних – сіру та чорну гадюки. На практиці ж протягом літа в лісах можуть спокійно жити навіть тропічні змії. Вони часто втікають від любителів, які утримують їх вдома в тераріумах.
Нет гарантии, что если змея не черная, то она не ядовитая. Но стараться, конечно, не трогать. Но может быть такое еще, что у неядовитой змеи голова как бы удлиненная, как у ужа, а у ядовитой как треугольная из-за ее ядовитых желез, как такие щечки.
Укус тропічної змії дійсно може стати смертельним. І такий випадок у Харкові був. Чоловік невдало погодував габонську гадюку мишею. Лікар Карамушко згадує, постраждалий помер протягом доби, стікаючи кров'ю. Сироватки від яду тропічних змій в Харкові немає, тож єдиний шанс вижити в чоловіка був би, якби він протягом кількох секунд відрубав собі руку. Від місцевих плазунів вакцини в лікарнях є, запевняє токсиколог. Однак допомогти собі можна ще до приїзду в лікарні.
Как ни странно, но очень действенный способ детоксикации – это отсасывание яда в первый момент. Ничего страшного в этом нет.
Через желудочно-кишечный тракт яд не действует, он инактивируется в желудке. Поэтому отсасывать место укуса, ну, конечно, если поврежденные губы там до крови, этого делать не стоит, но в принципе это безопасно.
Бігати та кликати на допомогу категорично не можна, застерігає лікар, адже під час руху яд швидше всмоктується в кров. Потрібно багато пити, перейти в прохолодне місце та вжити протиалергічний препарат. Сироватку антигадюка ж навіть в лікарнях вводять рідко, адже до її складу входить білок, який також може викликати алергічну реакцію. В приватному секторі у якості превентивного заходу потрібно викосити траву, розібрати давно складені дрова, обкопати по периметру подвір'я або придбати ультразвуковий розлякувач. Хоча, застерігають фахівці, сучасні гадюки можуть призвичаїтись до некомфортного впливу середовища і почати його ігнорувати. Тетяна Доцяк, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».